Війська Р Ф вдарили по місту кількома видами ракет всіх видів базування. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Наш колега Світлана Довжук перебуває зараз на одному з місць влучань в Одесі. Світлано, вітаємо тебе. Яка ситуація наразі і що відбувається в місті в цілому?
Вітаю, колеги. Так, ми зараз перебуваємо в самісінькому центрі міста, де пошкоджено, майже повністю зруйновано Спасо-Преображенський собор. Ви зараз можете побачити наслідки російського нічного терору. Сюди дійсно влучила російська ракета. Все засипано склом. Як повідомляють, що руйнування цього собору, вони масштабні. Всі шибки, всі головні входи, вони понівечені, все засипано склом. Також порушен фундамент, ліпнина. Насправді на вулиці ми можемо бачити фрагменти ікон, які також повністю зруйновані. Як повідомляється, що загорілася саме частина, де у церкві, де у церкві продаються ікони та свічки. І в момент саме влучання всередині перебувало двоє людей. Один з них отримав поранення, інший був е, саме в підвальному приміщенні, тож він не ушкоджений. Загалом зараз відомо, що в Одесі двадцять два, е, двадцять дві поранені людини, серед них чотири дитини. Тобто ми розуміємо, що атака була дуже масштабною. І не тільки влучили окупанти в Преображенський собор. Загалом по Одесі є кілька локацій. Це і звичайні житлові будинки, звичайні об'єкти інфраструктури. Також повідомляється і про портову інфраструктуру, тому що ми розуміємо, що ворог вже майже тиждень намагається тероризувати саме Одещину е, з портової з портовою інфраструктурою, щоб знищити всі об'єкти, критично важливі для нашого регіону. Ну а зараз на цьому місці тут вже все огородили, намагаються вже е, хоч якось збирати всі ці уламки, врятувати те, що можна хоча б врятувати, те, що вціліло, але насправді всередині поки що туди не можна заходити. Зараз там вже працюють і прокуратура, і поліція, але масштаби насправді вони вражають. Даху, половини даху в цьому собору вже немає. Насправді ще повідомляють військові, що кілька вирв гігантських утворилося в Одесі. Ми обов'язково зараз будемо їздити, вам показувати масштаби нічної, нічного терору від росіян і про все будемо надалі повідомляти. Колеги, поки така ситуація в Одесі.
Світлано, одне уточнення. А для тих, хто, можливо, погано знає географію міста і, можливо, давно був в Одесі, а що, наскільки це далеко від центру, там, де ти зараз перебуваєш, і що для одеситів означає це місце?
Це центр. Насправді це самісінький центр. Тут завжди проходять і урочисті заходи, тому що це насправді самісінький центр міста. Для одеситів це дуже значне таке місце, тому що тут зберігалася, її змогли врятувати ікона, покровительниця міста Одеси. Її е, встигли винести, але яких вона пошкоджень зазнала, ще поки не повідомляють. Тож ми розуміємо, що це сакральне місце, і саме в релігійну установу так от влучили посеред ночі в самісінькому центрі Одеси.
Зрозуміло, Світлано, дякуємо тобі за подробиці. Про нічну масовану атаку росіян на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук.